UKETOBERFEST – це таки перша точка збору велика українців. Мені так здається, то моя така думка, тому що після це таке перше відкриття фестивальної пори в Чикаго, і тут завжди найактивніше, за моїми спостереженнями, найвеселіше, оскільки організатори завжди добре так працюють над запрошенням артистів, завжди хороший лайнап, як кажуть. І тут комфортно, компактно, завжди всіх знайомих тут можна зустріти. Так що тут fun. Тут розпочинається такий літній fun чикагський, веснян, літньо-осінній, вірніше.
Це мій перший фестиваль, власне кажучи, в, в Чикаго. Дуже приємно вражена, ну, по-перше, вражена самою красотою, власне, церкви. І е, такий дух, який зараз тут на фестивалі, на цьому парафіяльному святі, дух такого об'єднання, і, власне кажучи, як сімей, напевно, певно, такі є сімейний родинний дух. Хотіла би так само привітати всіх з Днем Незалежності, з святами Незалежності, з Днем Незалежності, які вже практично на підході, так би мовити. Побажати всім добра, щастя, миру, злагоди і щоб не було війни, мирного неба.
Саме частина коштів буде передана в фонд захисту героїв, який є при нашій парафії, який вже передав по теперішній час понад двісті шістдесят тисяч доларів на допомогу армії, в основному тепер останнім часом на реабілітацію. А в тому числі ми будемо запрошувати, вже маємо військового, який приїжджає сюди для реабілітації, саме ми будемо встановлювати протез руки в одній з клінік, яка згодилася безплатно це зробити. До нас приїде Олексій Кондратенко, військовий розвідник, який, якому тридцять один рік, він втратив руку під час, під час АТО. Так що це є така місія не тільки для будівництва спільноти, бо люди разом моляться, це одна справа, але вони один одного можуть не знати, але коли вони разом працюють для якоїсь доброї цілі, вони, вони знайомляться, вони дійсно розвиваються, люди стають задоволені, хочуть тою радістю ділитися з іншими людьми. Вони тоді мають ініціативу, вони, вони піднімають а, людей за собою, приводять друзів, і тому це є наша мета.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
We've never been before, uh, but we have a friend who is really interested in the Ukrainian diaspora and found this on Facebook and shared it around to us, and then we all drove up here this afternoon. We don't know, uh, we haven't really looked at the schedule yet, but we're excited to see some like dancing and some music.
Yeah, we're actually headed there now.
Yeah.
What do you think it actually is it the thing that attracts you to keep on dancing Ukrainian?
А коріння.
Okay.
Я маю українське коріння, я хочу, you know, I want to keep it alive. Я навіть народився в Америці, я, я тільки дуже, дуже цікаво, дуже цікава, uh, як, it's very, I really like my culture, I'm really, культура дуже цікава для мене.
Супер, це дуже приємно чути.
На краю села хатина файно і заглядав у вікно. Є файно. А в тій хатині дівчина, правильно? А до неї так далеко. А тепер співайте всі. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ростеш ти так далеко? Чи ще? Чарівна моя смереко.
Я був зимою на різдвяні свята тут, колядував на запрошення Михайла Бойчука.
Добре?
Я завітав до церкви святого Йосифа Обручника, відколядував. І отці одностайно сказали: ми хочемо вас бачити в серпні на нашому фестивалі. Я приїхав.
Червону руту не шукай вечорами, ти у Єдиний тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Самі найкращі привітання, самі теплі побажання від нас, від Америки.
Всім українцям, всім, хто, хто тут є присутній, хто там в Україні.
Ну, традиційно всіх українців з Днем Незалежності, щоб ми її нарешті здобули не таку не ефемерну, а справжню.
Щоб нарешті закінчилася ця війна, яка нам не потрібна і нікому не потрібна.
Щоб ви мали дуже багато витримки до того всього, що діється на Україні.
Українці, тримайтеся, ми разом.
Миру, спокою, всього найкращого.
Слава Україні!
Слава Україні!
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Це спеціальна програма, яка була написана для, для війни, і, і ми їздили з цією програмою і перше презентували її саме в Волновасі, Маріуполі і Краматорську. І перші люди, які слухали ці пісні, то були українські воїни.
Диким птахом в сивих хмарах твоя пісня плиє небом, наче спалах, наче мрія, наче квітка з полонини, сірим птахом в чорнім небі була ж білою лебідка, а що душать тебе сльози, то хіба ж тебе одного?
Ватра не зніме гріх, інша тримає руку, як же скажи ти зміг все, що було забути.
Щастя мені не щастя мені.
Якщо була та ніч, була чи навпаки.
Можеш я не прийти, не приходь, наші зустрічі зайві не треба. Зламаний хоч скільки не заводь, не ходитиме він, хоч і є в тім потреба.